Фермерське господарство у селі Михайлівка тепер знову носить ім'я благодійника та вченого Фрітьофа Нансена. Саме він на початку минулого століття заснував поруч із Кривим Рогом унікальний комплекс. Сюди привезли техніку, якої селяни раніше і не бачили, засівали сорти таких культур, яких не було, напевно, в усій Україні. Аграрії самі займалися селекцією, розводили у господарстві худобу. Перелік добрих справ Нансена значно довший, кажуть корінні михайлівці, нащадки тих, кому пощастило працювати з Нансеном.
Найбільше, що українці відчули на собі, допомога місія Фрітьофа Нансена в голодні двадцять перші двадцять другі роки. І в двадцять третьому році створення показової першої землеробної станції доктора Нансена. От тут у нас у селі.
У часи Голодомору місія Нансена уберегла від смерті шість з половиною мільйонів людей. Лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот двадцять другого року зароджував ідею гуманізму у наших краях. Відродити пам'ять про видатного норвежця взявся батько Вікторії Григорій Магдалина. Донька каже, на цю ідею нині покійний тато поклав усе життя. Ця експозиція фотокарток та копій документів – лише частина надбань багаторічних пошуків. А мрії Григорія Магдалини були грандіозні – відновити старі будівлі, в ангарі тих часів зробити виставку техніки, з якою працювали в господарстві Нансена. У планах і пам'ятник та парк імені Нансена у Михайлівці. Сучасні послідовники та дослідники життя Фрітьофа Нансена підтримують михайлівських ентузіастів.
Можна захоплюватися, наслідувати його гуманність і його бачення взаємозв'язків між країнами. На жаль, в Україні поки що не, не дуже багато пам'ятають, але це дуже добре, що ось Михайлівка робить такий захід для того, щоб відновити цю пам'ять.
En oppdrag oppdager, og vi jeg vet at han har hjulpet veldig mang vært i mange land og hjelpa folk som har trengt det.
В моїй країні Нансен має велику історичну значимість. Він допомагав багатьом країнам, багатьом людям з усього світу.
Og det er fint å komme til Ukraina og se at folk tar vare på hans minne og er ta og at han har utretta så mye her, det er veldig fint å sjå.
І мені дуже приємно приїхати в Україну і бачити, що люди пам'ятають про нього, про його справи.
Донедавна про діяльність відомого норвежця у наших краях нагадувала лише меморіальна дошка, тепер іще й виставка. Документів, світлин та бажання для створення музею імені Нансена у селі Михайлівка більш ніж достатньо, бракує лише фінансів.
Є креслення, є прямо от уже готові такі напрацювання, скажімо так, уже виміряна там ділянка. Дуже-дуже розраховуємо, що нам удасться ці свої плани здійснити.
Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».